Мазь Вишневського. Чи необхідна вона в сучасних умовах? Я хірург-проктолог Микола Мендель. В моєму блозі чітко і доступно про хірургію і про проктологію. Мазь Вишневського – це такий традиційний постсовєтський засіб, який люди досі широко застосовують для лікування гнійних захворювань в домашніх умовах без призначень лікаря. Мазь Вишневського не входить в жоден міжнародний протокол і ніде в світі, крім постсовєтського пространства, не використовується. Чому мазь Вишневського не бажано використовувати? Мазь Вишневського діє як скороварка, тобто вона закриває вихід, вона не витягує, як деякі думають, вона навпаки закриває процес як плівкою, як кришкою і дозволяє йому дозріти. Тобто замість сучасних засобів, які можуть розсмоктати гній, зняти запалення, ми консервуємо його там і дозволяємо утворитися гною. На жаль, досі приходять люди, які кілька днів прикладали мазь Вишневського, і у них утворюються досить серйозні гнійні процеси. Мазь Вишневського дійсно інколи застосовують лікарі. Як правило, це роблять на відкриті рани в деяких ситуаціях, коли треба простимулювати грануляції, але вона має бути призначена тільки лікарем. Тому я рекомендую, якщо у вас в домашній аптечці є мазь Вишневського, просто візьміть її, підіть, викиньте в смітник і помахайте їй ручкою: до побачення, мазь Вишневського, до побачення, Совєтський Союз. Чим замінити мазь Вишневського? Є багато сучасних засобів, які бажано, щоб вам призначив лікар. Не займайтеся самолікуванням, звертайтеся до лікарів. Я наголошую, що якщо у вас виникають якісь проблеми зі здоров'ям, то краще порадитися з лікарем, причому зробити це особисто, а не по інтернету. Підписуйтесь на канал, звертайтеся на консультації, на операції.